Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на шостому турі. Ми продовжуємо, це вже четвертий матч. Група А нас вітає. Лондонський Арсенал вдома буде приймати лондонський Челсі. У нас таке дербі лондонське. Я думаю, що буде дуже цікаво. Швиденько дивимося параметри, все нормально. І погнали, як то кажуть. Тому що, ну, чекати, коли такий матч, ну, це якось не дуже. Тому будемо розпочинати і будемо надіятися, що команди нас сьогодні порадують своєю грою. Зустрічає нас Емірейтс з такою похмурою погодою, з дощем. Але дощ, як прийнято казати в Англії, це є класична погода, тому будемо рахувати, що сьогодні для обох команд рівні умови. Тож подивимося, хто саме скористається таким шансом. Арсенал або Челсі. Ну що ж, давайте перейдемо до складів команд. Ну що ж, на ворота грає Берт Лено, в захисті зліва грає Колашинац, в центрі захисту грають Давід Луїз і Савіч, справа в захисті грає Ван Бісака. Двоє опорних півзахисників – це Льоренте і Джака. Зліва в півзахисті грає Букайо Сака, справа в півзахисті грає Анхель Ді Марія, атакуючого півзахисника грає Месут Озіл і центрального нападника грає Олів'є Жиру. Схема 4-2-3-1, головний тренер команди Арсенал Ростислав Кравченко. Ну що ж, і ми переходимо до складу Челсі. На ворота грає Віллі Кабальєро, зліва в захисті грає Емерсон, в центрі захисту грають Курт Зума і Томорі, справа грає Сплікуета, в центрі півзахисту грає Ковачич, зліва в півзахисті грає Броя, справа в півзахисті грає Мейсон Маунт і троє нападників. Зліва в нападі грає Хадсон Одої, справа грає Педро і в центрі нападу грає Абрахам. Головний тренер Андрій Настасяк. Схема 4-1-2-3. Матч розпочався і дуже цікаво, що Челсі сьогодні, до речі, не змінили свій склад порівняно з минулим матчем. В минулому матчі Челсі мінімально програли туринському Ювентусу 1-0, і в цій грі вже лондонцям потрібна все-таки перемога.
Ну, тому що останнє місце і одне очко, я думаю, зовсім не влаштовує Андрія Настасяка, головного тренера Челсі. А якщо говорити про Арсенал, на якому місці команда зараз знаходиться, вони зараз на п'ятому місці. У них 5 очок, і команді в цьому матчі, звичайно, потрібна перемога. Зараз в атаці Арсенал, до речі, Арсенал! І стійка рятує зараз Челсі, але атака продовжується. Месут Озіл віддає на Ван Бісаку. Ван Бісака віддає на Ді Марію. Ді Марія може пробити по воротах. Ді Марія так і робить зараз. І було небезпечно. Хороший був момент. Ну, нам не показують зараз момент, коли в стійку влучав м'яч. Але показують, як Ді Марія, до речі, теж досить непогано пробив по воротах, але не зміг забити. Челсі в цьому матчі потрібна тільки перемога, тому що якщо команда в цьому матчі зіграє в нічию, то, скоріш за все, що не зможе вже боротися за четверте місце, ну, за, точніше, не тільки за четверте місце, а й за місця в плей-офф. Тому треба, ну, тому що, знову ж таки, в наступному турі Челсі теж потрібна тут перемога. Тобто тут тільки зараз Челсі потрібно грати тільки на перемогу. Але подивимося, як воно складеться. Поки 15-та хвилина, ми бачимо, що Арсенал грає в більш таку динамічну гру. Челсі поки що звикає до Емірейтса, я думаю, тому що, ну, якось поки все так. Гра поки що все дуже важко для лондонців. Маю на увазі Челсі. І зараз Озіл зараз пробиває по воротах, але відскок був небезпечний і буде кутовий зараз. Дуже непоганий момент був у Арсенала. Знову дуже розіграли цікаву атаку і пробив, але удар пішов у гравця Челсі. Озіл розчарований, але буде кутовий. Анхель Ді Марія буде подавати. Ді Марія подачі через себе ще пробив Давід Луїс. Нічого собі. Щоб через себе забив би центральний захисник лондонського Арсенала, це б взагалі було би щось неймовірне. І удар від воріт. Віллі Кабальєро буде вибивати, але ні, він знову пасує на Емерсона. До речі, помітив, що через Емерсона йде така гра. Що цікаво, зараз Челсі, до речі, в атаці. Броя втрачає м'яч, Льоренте відбирає. Якщо говорити про зустрічі команд в реальному футболі, Арсенал з Челсі Зустрічалися в минулому сезоні в прем'єр-лізі. Два рази, знову ж таки, в першій половині сезону, в другій, і в двох матчах переміг Арсенал. В першому колі сезону 22-23 з рахунком 1-0. І в 2 травня 23 року перемогли з рахунком 3-1. Грали, до речі, ще влітку на Флоріді Кап, де Арсенал теж здолав Челсі з рахунком аж 4-0. Останню перемогу, коли Челсі вигравали Арсенал, це був сезон 2021-2022, де команда перемогла 2-0. Це був матч 22 серпня. Тобто це були перші матчі сезону 21-22. Тож ось так. Виходить, і поки ми говорили про реальний футбол, Челсі, до речі, в атаці. Абрахам може пробити головою, і ще не вдалося йому це зробити дуже добре. Ван Бісака. Атака тепер буде будуватися у лондонського Арсенала. Савіч. Граніт Джака сьогодні, до речі, в основі вийшов в Арсенала. Дуже цікаво, чи почне довіряти йому Ростислав Кравченко все-таки місце в основі, бо в минулих матчах Джаку заміняв Еррера. Але Еррера був більше таким центральним півзахисником, а опорним півзахисником був Льоренте. Поки говорили зараз, Сака, до речі, атаку в Арсенала може бути небезпечно зараз, але Віллі Кабальєро на місці. Віддає вперед на Томорі. Томорі, Курт Зума. Вперед робить передачу на Абрахама. Хадсон-Одої. Назад віддає на Брою. Броя не точно зараз віддав. Ді Марія. Жиру. Які вже п'яточки пішли у Арсенала. Ді Марія. Не точно зараз вийшла передача. Анхель Ді Марія, Озіл. Робить передачу хорошу і можна забивати. Арсенал забиває 1-0. Ось так. Букайо Сака забиває на 44-й хвилині. 1-0. Ну, цей гол, друзі, назрівав, чесно, по грі. Арсенал забив і скільки було, тим паче, скільки створювали моментів біля воріт Челсі, що нарешті прорвало, знаєте, як то кажуть. Хороша передача, до речі, вийшла. Це ж Месут Озіл був, так. Месут Озіл віддав хорошу гольову передачу, шикарну, я би так сказав. Букайо Сака дуже класно забіг і, ну, реалізував цей момент.
Тут Кабальєро без шансів. Тут просто питання до захисту, чому відпустили Букайо Сака, що він з флангу змістився в центр і забив. Ось в чому тепер головне питання, я думаю, для захисників лондонського Челсі. Одну хвилину, до речі, додав арбітер, і перший тайм завершено 1-0. Поки що Арсенал попереду, вболівальники на Емірейтс задоволені грою, я думаю. А ось Челсі, я думаю, буде такий розбір по леті. Розбір першого тайму, тому що, ну, бачимо статистику. 0 ударів, 0 ствір в першому таймі. Ну, яка це може бути задовільна статистика для такої команди, як Челсі? 6 ударів, 2 ствір у Арсенала. Ну, тобто Арсенал, бачимо, що показує досить таку хорошу гру. І якщо так будуть продовжувати далі, я думаю, що Арсенал цей матч доведе до перемоги. Ну, але все-таки хочеться побачити якоїсь інтриги, хочеться, щоб Челсі якось нарешті активізувалися, ну тому що якось, ну, це не діло. І зараз, до речі, Абрахам зараз, ну навіщо одразу ж бити, Абрахам? Я не розумію в цій ситуації зараз гравця Челсі. Була шикарна просто передача. Ну бери, пройди трошечки, ну навіщо бити в один дотик, якщо ти розумієш, що ти проб'єш взагалі в нікуди, чесно. Просто, ну, реально немає слів і бачимо володіння 55 на 45. У мене таке відчуття, що володіння не 55 на 45, а 70 на 45, чесно. Бо цілий перший тайм ми володіли Арсенал м'ячем, Челсі щось там трошки м'яч приймали, щось намагалися, ось якраз одна із таких, наче була успішна атака, але ж Абрахам вирішив одразу пробити чомусь. І зараз, до речі, поперечина рятує лондонський Челсі, було дуже небезпечно зараз. Але буде аут. Давайте подивимося повтор цієї ситуації. Хороший навіс, але ще й, окрім того, що поперечина була, там ще Кабальєро врятував. Тому тут можемо зробити такий респект Віллі, що він врятував Челсі від пропущеного м'яча, але буде кутовий зараз за Арсеналом. Ді Марія робить подачу на Жиру, але Челсі відбивається і треба якось йти в атаку зараз лондонцям. Педро. Педро віддає на Хадсона Одої, Хадсон Одої, Емерсон, Асплікуета. Віддає вперед на Абрахама. Берт Лено м'яч забирає до рук. Колашинац. Букайо Сака, Озіл. Жиру. Ді Марія. Віддає передачу на Жиру, але Курт Зума зараз грає дуже добре в відборі. Зумів зупинити він Жиру в цій ситуації.
Зараз з м'ячем Арсенал і намагаються будувати атаку, дуже, можливо, небезпечно. Олів'є Жиру віддає на Ван Бісаку. Ван Бісака віддає і треба забивати. Не забиває, але Ван Бісака на підборі. Віддає зараз і може пробивати Ван Бісака, але віддає на Букайо Сака. Букайо Сака, ну що це за передача взагалі? Який був момент, до речі, точніше, не момент, а можливість була хороша у Арсенала, але не реалізував її. Там і Сака був, і Жиру, і всі підряд намагалися реалізувати, але атака продовжується. Але Челсі відбирають. Хадсон Одой, Емерсон. Сьогодні у Челсі без замін. Тренер вирішив, що команда зіграє повністю цим же складом, але я не знаю, чи зможе, точніше, чи вистачить сил команді Андрія Настасяка все-таки зрівняти рахунок, ну хоча б в нічию зіграти з Арсеналом. Я думаю, це вже було б непогано для Челсі. Ну, але, знаєте як, я вам чесно скажу, по грі Арсенал виглядає все-таки краще і видно, що така зарядженість у команди. Ще й Челсі намагається йти вперед, але сьогодні попереду просто не вистачає якоїсь такої гостроти. Один момент від Абрахама, який він просто взяв і він його змарнував, тому що там була дуже хороша можливість ще й вийти один на один з Лена і ще й забити. Ну, вирішив одразу пробити, що ж ти вже поробиш. Це вже в минулому матч продовжується. У Челсі ще є 15 хвилин до кінця, але Озіл забирає. До речі, фол зараз був в цій ситуації. І буде штрафний. Якщо говорити щодо онлайн-таблиці зараз, якщо Арсенал в цьому матчі перемагає, команда набере 8 очок і може, в принципі, піднятися або на четверту, або навіть на третю сходинку. Дивлячись, як свій матч зіграли Динамо з Манчестер Сіті. Зараз, до речі, атака продовжується. Абрахам забиває 1-1. Челсі зрівнює рахунок. Ну, нарешті Абрахам забиває. Ну, ось невже це сталося? З другої спроби все-таки Абрахам забив. 1-1. В матчі Арсенала з Челсі. Тільки заговорили про онлайн-таблицю. Челсі бере і забиває. Просто каже, не говори про онлайн-таблицю так швидко. Ось. Як то кажуть, наказали Арсенал за таку десь розслабленість трошки, я думаю. Ну, відпустили Абрахама в цій ситуації, Абрахам бере і забиває. Питання, знову ж таки, чому з Абрахамом не дограли до кінця? Ось не можна давати йому бити все-таки. Дивлячись на те, який в нього там був невдалий момент один в другому таймі, як ми пам'ятаємо.
На початку, то не треба це списувати з рахунків. Зараз, до речі, Челсі активізувалися. Педро віддає на Абрахама. Абрахам, ну куди ж ця передача була? Це незрозуміло. Давід Луїс. Колашинац. Віддає зараз на Олів'є Жиру. Зараз відбиваються лондонці, але Арсенал продовжує атакувати. Що за передача була від Жиру, до речі, дуже неточна вийшла, але з м'ячем зараз Челсі. Броя віддає на Хадсона Одоя, але Хадсон Одой зараз не наздоганяє м'яч. Буде аут лондонського Арсенала. І зараз м'ячем Жиру. Віддає на Букайо Сака. Вибиває м'яч вперед. Зараз Челсі треба максимально йти вперед, щоб, ну, ще, в принципі, є час, 3 хвилини, можливо, ще доданий час, але якщо арбітр щось додасть в цьому матчі, Ван Бісака зараз пробігає. Ван Бісака простріл, але Кабальєро на місці. Треба швиденько м'яч вводити в гру. Кабальєро. Він кидає чомусь на Аспілікуету. Можливо, немає адресатів попереду, але треба Челсі йти вперед. Хвилина до кінця матчу. Треба йти максимально зараз. Хороша така висока передача довга, але Абрахам не зміг зачепитися і, скоріш за все, все. Так, зафіксована нічия в матчі лондонського Арсенала і Челсі. Думаю, що не дуже задоволений зараз що Ростислав Кравченко, що Андрій Настасяк, тому що все-таки від цього матчу тренери очікували перемоги. А вийшла нічия. Ну, Арсенал, тим паче, по грі створив дуже багато моментів і, ну, дуже багато не забили. Ось момент показує, коли Букайо Сака пробив стійку. Далі показують нам удар Анхеля Ді Марії на 10-й хвилині. Теж у нього була дуже така хороша можливість, ну, але не зміг її він реалізувати. Показують удар Месута Озіла, коли м'яч потрапив Аспілікуету, і теж така хороша була нагода. Давід Луїс через себе пробив, так теж дуже цікаво, але, ну, удар просто не вийшов в цій ситуації. Бачимо гол. Месут Озіл віддав шикарну гольову передачу. Ну і Букайо Сака реалізував цей момент, і Арсенал повів в матчі. І вже була надія, я думаю, у Ростислава Кравченка, що, ну, вже ж піде гра все-таки. Скільки вже моментів Арсенал створив, і, ну, не обмежиться все ж одним голом. Так?
Я думаю, що хто вболівав за Арсенал, той мене зрозуміє. А ось момент Абрахама, коли, ну, шикарна передача була, Абрахам вирішив пробити одразу. Якби Абрахам в цьому моменті не вдарив би зразу, а пробіг би і забив би, то я думаю, Челсі ще в цьому матчі би 2-1 би виграв. Насправді. Але, ну, вже, як то кажуть, вийшло, як вийшло. До Арсенала теж багато питань. І саме таке головне — це нереалізація, ну, моментів. Реально нереалізація, тому що, ну, ось це ось сумно. І, ну, питання до захисту теж, ну, не тільки до захисту, а всіх гравців, які стояли якраз в цьому штрафному майданчику, чому не накривали Абрахама і не зробили щось, щоб його зупинити, знаєте. Він взяв і забив. Хоча і не реалізував свій один момент, він реалізував ось цей другий момент, який якраз приніс Челсі нічию. Бачимо 9 ударів, 3 ствір у Арсенала, 2 удари, 1 ствір у Челсі. Така гра, знаєте, як Арсенал більше створив, не реалізував більшість своїх моментів. Челсі навпаки, два удари по воротах за весь матч, але один м'яч забили. Тобто бачимо реалізація, ось це такий головний показник все-таки. Бачимо, що Месут Озіл отримав 7-0 сьогодні оцінку, в принципі, заслужено за таку гольову передачу, ще плюс 23 паси зробив з 23 точно, тому я впевнений, що можна було навіть і 7,5 сьогодні поставити Озілу. Сака, до речі, 7,5 отримав за гол важливий, ну, тож я тут, в принципі, повністю підтримую. Ну, сьогодні бачимо, що Колашинац провалив гру в Арсенала, якось не дуже активно він був. Сьогодні більш активніше був все-таки Ван Бісака, новачок Арсеналу, який приєднався на цей турнір, тож я би його сьогодні відмітив би все-таки по грі. Ну, Жиру якось сьогодні не дуже вразив, чесно. Ну, подивимося, як буде в останньому турі, чи буде щось змінювати Ростислав Кравченко все-таки. Будемо дивитися. Дивимось на Челсі, точніше, 7-0 отримав Мейсон Маунт сьогодні. Він сьогодні, бачимо, віддав гольову, тобто сьогодні був дуже активний, тому, можна сказати, підтримую 100%. Абрахам сьогодні 7,5 навіть поставили. Ну, я б поставив би все-таки йому 7-0 сьогодні, тому що момент, який він перший не реалізував, ну якось, знаєте, ставити 7,5 оцінку теж. Можливо, за те, що він врятував Челсі від поразки, вони це враховують, але все-таки 7,5 це трошки завищена оцінка. Я би поставив би 7-0, це було би, ну, як і Мейсону Маунту, в принципі.
Бачимо, що Емерсон сьогодні зліва якось оцінили, як ось помітив, що у Челсі зліва теж Колашинац отримав 5,0, Емерсон 5,0 отримав. Тобто не оцінили гру Емерсона Конамі. Ну, в принципі, він сьогодні не був дуже помітний на полі. Ну, але 5,0, можливо, і за те, що він не був помітний, все-таки вони поставили. Брої 4,5 поставили. Ну, він сьогодні якось, да, передачі були неточні, провалився, тому тут я повністю погоджуюсь. Напад сьогодні якось, що Хадсон-Одой, що Педро якось не дуже сьогодні вразили в нападі. Ну, але, можливо, в останньому матчі все-таки Челсі якось пропре і щось підуть, можливо, якісь зміни у тренера все-таки, навіть не дивлячись на те, якщо це буде матч формальний. Подивимося, як воно буде. Це був матч Арсенала з Челсі. Дякую вам за увагу. З вами був Владислав Фуринець і до зустрічі в наступних іграх. До побачення.